Ранкові осінні зустрічі. Чарівний місяць листопад. Привіт-привіт! А чи вірите ви у прикмети? Я вірю, але завжди перевіряю. Ось, наприклад, сьогодні, якщо випаде сніг, це буде передвісником, що навесні буде повінь. А якщо землю сильно намочить дощ, не чекайте морозів до початку грудня. Але це ще не все. Сьогодні 14 листопада, Міжнародний день логопеда. Хто такий логопед? Запитаємо у довідкового бюро. Довідкове бюро. Логопедом називають фахівця, який виявляє і виправляє будь-які порушення мови у дітей. Тобто лікар, який допомагає дітлахам справитися з неслухняними звуками. Сфера діяльності цього фахівця не обмежується виправленням вимови окремих звуків. Вона охоплює набагато ширший спектр завдань з надання допомоги людям, що страждають від вроджених фізичних відхилень мовного апарату, а також мають проблеми з промовою і правописом, викликані психологічними травмуючими факторами. Процес коригування мовлення у дитини – тривалий шлях, який вимагає величезного терпіння його батьків і близьких, дисципліни з боку самої дитини. Однак тільки цей важкий шлях може призвести до позитивних результатів і успішного навчання в школі. Пам'ятайте, за результатом завжди стоять конкретні люди, вчителі-логопеди. В Міжнародний день логопеда ми приєднуємося до чисельних привітань на адресу наших незмінних вихователів-логопедів. Оздоровча хвилинка.
Листя осіннє шепоче, шепоче, щось розказати, напевно, нам хоче. Прислухайтесь до звуків і спробуйте повторити, а допоможуть нам в цьому приголосні звуки Ш та Ф. Шелест повсюди, прислухаймось лиш. В парку гуляючи, чуємо Ш. Вітерець маленький прилетів, листячко з дерев обтрусив.
На землі листячко лежить і тихенько шарудить. Вітерець схотів пограти, став листочки підкидати. Чим сильніше він ставав, голосніше завивав. З листям пограв і дуже стомився, став тихеньким і на землю опустився.
Осіння пограйка. Нам знадобиться маленький ячик. Якось їжак забіг під ялинки. Бачить раптом кругом одні голки хвоїнки. Злякався їжак і додому побіг. Став біля дзеркала рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 300, 200. Фуф! Всі голочки на місці. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво. Чи не хочете ви стати маленькими логопедами? А для цього потрібно повправлятись з вимовою звуків Ф та Ш, а також навчити вимовляти ці звуки своїх друзів. До побачення, до нової зустрічі!